Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії Rockford Fosgate, модель T400X4AD. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В нижній частині коробки у нас знаходиться гарантійний талон. Всередині документація, сертифікати. Бачимо дроти підключення в комплекті. Також диск і детальна інструкція по підключенню. Ось так виглядає сам підсилювач. Компактний, маленький. З однієї сторони у нас під'єднується живлення 12 вольт. Також з допомогою дротів під'єднуються РЦА тюльпани. Також є роз'єми для підключення каналів і в верхній частині у нас звукові налаштування. Доволі важкенький підсилювач, не дивлячись на свої розміри. Корпус металевий повністю. По характеристикам, при підключенні 4 Ом номінальна потужність на кожен канал 100 Вт. Також при підключенні 2 Ом також 100 Вт на канал. При мостовому підключенні номінальна потужність 4 Ом буде 200 Вт на канал.